Богдан Лепкий. Мишка. Була собі мишка, така, як і другі, сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвостик. В самім кутку хати, де нога від ліжка щільно прилягає до стіни, мала свою нору. Мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди! Це вже дуже цікаві створіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ні одного висувала голівку, зиркала направо й наліво і скоренько, як шнурочок, пересувалася попід стіну і двері, шусть і вже на подвір'ї. Там не боялася нікого, ні пишновбраного кугута, що ходив, мов жандар, ні круторогого вола, що лежав біля стайні, мов гора, і румигав, ні господині, що на ціле село тарахкотіла терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею. Нікого. Бігла на поле. Там зустрічалася зі своїми сестрами із міста. Ці були дуже бідні. Худі, голодні, мершаві, ледве хвостики волокли за собою. Розказували, що тепер у них в городі страх погані часи. Люди не мають що їсти, а про миші то вже й не згадуй. Їм просто пропадай, ніде ні крушинки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня, яка крає хліб над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь крайку видно. Як пряче зі стола, то кришки на долоню згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть, війна, люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб, а наша мишка до них на те. У моїх господарів не те, є з чим поживитися. Коли я й вибігаю в поле, то це не з голоду, а так із привички, щоб подивитися на світ, бо у норі скучно. Все з тими дітьми та й з дітьми, такі вже неслухняні, пищать, а мені шкура терпне, щоб господар не вчув. О, мій господар дуже страшний, його всі бояться. Колись то двох кабанів забив, такі здоровецькі кабани, а він їх порізав, сало повісив у димарі, коптить. А м'ясо їдять, добре їдять. Вночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає за гарні гроші. Гроші ховає у ящик під ліжком, недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хату заїжджає візок. Злазить двоє людей, і з хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу і сало. Таке чутке сало, що ж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебивають городські мишки. Не говори, бо нам млісно стає, ми вже й так забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок, вона важко зітхає і говорить дальше. А коли вже добре навантажать візок, то господар випроваджує його полевою доріжкою під ліс, а сам вертає в хату, тиче жінці гроші під ніс і каже: «Що, гарно пахнуть? Ха-ха-ха! От бачиш, і війна на щось придасться. Перше ми за рік не заробляли стільки, як тепер за місяць. Розбагатіємо!» І ховає гроші у ящик під ліжко. В тому ящику колись були гранати, а тепер гроші. Ще трохи, і ящик цей буде тяжко замкнути, так їх багато.
А господиня, питають цікаві мишки. Господиня ходить тепер як паня, які у неї сорочки, які кружева, пфу, пахучим милом вимивається. Городські миші вірити не хочуть. Пахучим милом вимивається, а наша вмивається слізьми. Наговорившись доволі, мишка вертає домів. Протиснеться крізь двері, як тінь, майже попід стіну, і шусть до нори. Тільки хвостик іноді визирає, але й хвостика ніхто не бачить, бо де там тепер людям заглядати під ліжко, і їм не до того. Раз якось вертає наша мишка і чує, в хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки і заглядає. Перше побачила великі черевики на дерев'яних підошвах, а там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя. Худе-худе, лиш шкура та кості, лиш ці червоні заплакані очі. Це одна з тих із міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і виходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила, мов за труною ішла. Змилосердіться, господине, дивіть, ніг собі не чую в цих проклятих колодках. В мене хора дитина, як мені без молока вертати? Найби хоч перед смертю напилося. Совісті нема на ту муку дивитися. Я ж мати, я вам цього, спасителько моя, вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу. Так мені, Боже, дай спокійно сконати, що принесу. А господиня: мої корови тільки дають молока, що кіт наплакав. Одою, щоб не запустити. Прийдіть, як отелиться. Тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів. Може, продадуть. Вони на гроші ласі і рідного батька продали би. А в нас нема що продавати, хоч би й хотіли. Як мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося. Не за себе, а за господиню, що чим скорше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то щоб навчилися брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертаються, погані люди. Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж той папір важнішим їм від життя? Але я їм... І в маленькій мишачій голові зродилася велика ідея – знищити, поторощити цей папір, що його кривдою людською чути, поганий папір. Вона припала до дерев'яного ящика і гризла, і гризла, і гризла. Зразу ящик, а потім і гроші. Працювала цілу ніч, в днину відпочивала, а на ніч далі до роботи. Так кілька діб, аж поки не було що гризти. Одної днини каже господар до своєї жінки: «Я чоловік праці, у мене ніхто не сміє дармувати, гроші також, їх треба у рух пустити. Купимо за них кілька свинок, двоє-троє телят, підготуємо, продамо і купимо нових, і знову продамо, поки не будемо мати стільки грошей, що у банку. Бог знає, коли друга війна буде». Кахикаючи і постогнуючи, бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжко, добув ящик, відчинив і Очі йому пішли в стовп, брови піднялися вгору, волосся дибом стало. Погризли, погризли, погризли. Що, де, коли? Питалася жінка. О, дивися, о! І вона теж встромила ніс у ящик. Ай, це ти винна, це ти! Всьому я винна, всьому я! Плакала жінка, а господар кричав. Я не раз говорив, що треба нам кота, великого здорового кота, а ти ложки молока жалувала для нього. Це ти, ти, ти! І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде. Моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле. Краще там, ніж у такій хаті. Щиро дякую за перегляд. Читала пані Кава.